Тата затримали взагалі, це підстава і немає ніяких доказів. Тобто, перш за все, що його обвинувачують того, що він не кояв, адже його затримали не на місці, де взагалі вигадана була взяти вигаданий хабар. Також не було жодних коштів, про які ведеться у розслідуванні, в справі, і взагалі немає жодних доказів, які прямо вказують на злочин. Тобто за всі свої роки він працював начальником котельні, начальником ЖЕКу. Він довгий шлях пройшов для того, щоб його обрали люди на цю посаду селищного голови.
Три тисячі доларів, які особисто каже, що він взяв. Ви бачили ці гроші?
Цих коштів немає, немає ніяких доказів, немає відпечатків пальців, немає взагалі коштів на одязі, нічого цього немає і коштів немає.
Звідки вам це відомо?
Я це знаю. По-перше, ми весь час, як він працював і начальником ЖЕКу, начальником котельні, за весь час наша родина не набула дорогих авто, маєтків. Ми живемо як проста сім'я. Сама навчаюсь на бюджеті, працюю і якби я завжди знаю, що люди всі підтримують батька, тому що він дійсно за весь цей час, і не так просто люди стають, це не просто людина з вулиці, яка стала головою селищної ради.
Його як дуже порядну, е, відзивчиву людину, і майже ніхто, і чесно, майже.
Люди, которые в нашей жизни пытаются что-то изменить, навести какие-то порядки, як то кажуть, прозоро що зробити, ну вони неугодні, будемо говорити так, певним структурам владним, я не знаю яким. І ми розуміємо, що він хотів. Да, він хотів інвентаризувати землі, якось зробити прозоро. Да, не все складалось, але те, що він міг, він робив. Ну, давайте я вас питаю, ви мене спитаєте, кому треба було те вікно накануні сесії розбити? Це що він до себе увагу таку е, привлікав, да, щоб оце. Тому я особисто в це не вірю, що таке могло трапитися. Далі, якщо візьміть, у людини взяли п'ять тисяч, які він в відпустку пішов, це його зарплата, це з карточки. Ну, люди добрі, ну ми ж всі при здравому глузді, як то кажуть, подивіться банковські розрахунки, де взялись ті гроші. Я розумію, якби я побачила ті тисячі, чи пачки, чи що, можна було взагалі про щось би думати. Так думати нема про що. Лист звернення. Ми, жителі селища Нового, глибоко обурені і рішуче засуджуємо дії, вчинені до Денисенка Сергія Павловича, голови Новенської селищної ради, які відбулися п'ятого жовтня шістнадцятого року. Денисенка Сергія Павловича ми знаємо як порядну, прямолінійну, відверту, справедливу людину. Ми звертаємося до вас, тому що двадцять п'ятого жовтня п'ятнадцятого року ми віддали свої голоси за його кандидатуру на посаду голови Новенської селищної ради, а саме за те, що він Він віддав службовий обов'язок на афгано-іранському кордоні. Саме служба в цих військах навчила людину цінувати людяність, дисциплінованість, відповідальність, порядність. Трудоже, трудове життя спрямував на благо новенчан, починаючи від майстра цеху на Ч Л З, продовжуючи начальником ЖЕКу «Комунальник дев'яносто шість». Перебуваючи на посаді начальника ЖЕКу, він утвердився як справедлива, небайдужа людина до нагальних питань.
Життєзабезпечення жителів. При спілкуванні з людьми завжди вів себе достойно, намагався будь-яку проблему вирішити дипломатичним шляхом на користь людей. Ми к- переконані, що дії працівників правоохоронних органів є непереконливими і суперечать здравому глузду. Ми, жителі селища, закликаємо всіх приєднатися до нашої акції протесту проти свавілля. Тільки разом ми сила. Ми вимагаємо від правоохоронних органів негайно розпочати справедливе розслідування щодо вчинення незаконних дій проти Денисенка, відкрити кримінальне провадження проти тих осіб, які були зацікавлені в організації і проведенні свавільних операцій над людиною. Справу Справу оприлюднити і винести міру покарання винним. Оце ви підписуєте отакі листи.